П'ятий день за місячним календарем. Астрологи сьогодні радять утриматися від вживання важкої їжі і алкоголю, що і варто вам зробити. А от іменинників мені б хотілося поздоровити, тому що всі вони сьогодні чоловіки.
Нічого подібного.
А одна Марія. Марія, ну Марія залишу на тебе. Давид, Йосип, Михайло, Осип, Степан та Фадей. Я бажаю вам всього найкращого і щастя, здоров'я і великого кохання. А ти давай Марію поздравляй.
І сьогодні свої іменини дійсно святкує, дякую, що дала мені сказати, Марія. Марія, неодмінно вас вітаємо з іменинами. І неодмінно потрібно, якщо серед ваших друзів є такі, от Давид, Йосиф, Марія, Михайло, Осип, Степан та Фадей, неодмінно потрібно їм сьогодні зателефонувати, привітати і, можливо, навіть зустрітися, вручити якийсь приємний подарунок.
Подарунок, так. І от таким чином ми переходимо до астрологічного прогнозу. Давайте дізнаємося, що зірки навіщували кожному з вас, а потім повертайтеся до цієї студії, тому що будемо спілкуватися з дуже цікавим гостем. До зустрічі.
Овни, на вас чекає день рутинної праці та нескінченних компромісів. Зірки радять змиритися та переждати. Тілець за гороскопом актор і режисер Федір Бондарчук. Він є прихильником масштабних проєктів, тому тепер планує зйомки фільму про Велику Вітчизняну війну. Усім тільцям зірки сприяють у великих справах і починаннях. Побутові дрібниці ліпше відкласти на завтра. Близнюки, сьогодні ви можете одержати прибуток, на який навіть не очікуєте. Скористайтеся ним помірковано. Раки, цей день надасть вам нових сил і енергії. Не зволікайте, використовуйте творчий запал і більше спілкуйтеся. Представниці цього знаку співачці Каті Чілі сьогодні не варто відмовлятися від світських заходів. Леви, капітуляція не ваш метод. Зараз саме час взяти контроль над проблемою у свої позористі лапи. Ви все ж таки цар звірів, покажіть це. Діви, плідно проведені перші дні тижня дозволять вам трішечки відпочити сьогодні ввечері. Знайдіть привід, щоб не сидіти вдома, розважтеся. До речі, у Жовтневому палаці з ювілейним концертом виступає гурт «Чиж енд Ко». Терези, щоб збільшити доходи, необхідно розширити коло партнерів. До того ж, не забувайте, що реклами потребує не тільки справа, а й ваші фахові здібності. Усім скорпіонам зірки радять згадати про романтику у стосунках. Будьте щедрими на вигадки й сюрпризи для коханих. Під цим знаком народився всесвітньо відомий герой-коханець Леонардо Ді Капріо. Стрільцям не варто починати сьогодні новий бізнес та вкладати гроші у сумнівні фінансові операції. У вашому випадку синиця в руках не тільки надійний, а й єдино правильний вибір. Козероги, іноді шлях до мети важкий і нагадує біг з перешкодами. Та якщо ви визначилися з ціллю, йдіть до неї. Перемога буде солодкою. Козеріг за гороскопом актор Ніколас Кейдж. Попри суворий вердикт дядька Френсиса Копполи, який вважав, що гарного актора з племінника не вийде, Ніколас міцно зайняв свою нішу у світовому кінематографі. Водолії, вам буде складно зосередитися на роботі. Не намагайтеся зробити все й одразу. Постарайтеся частіше виходити на свіже повітря.
Риба за гороскопом – публічна персона Власта Шовковська. Про свій дім вона якось сказала, що він для неї і престиж, і фортеця, і сімейний затишок. Рибам астрологи радять подбати про комфорт свого помешкання, навести лад у речах. У світлій оселі ви почуватиметесь набагато краще.
І, шановні друзі, Ганна Андрієнко сьогодні вже неодноразово казала, що ми будемо в нашій студії спілкуватися з надзвичайно приємною і цікавою людиною, тож обіцянки потрібно виконувати.
Це правда.
У нас у гостях кінорежисер Мирослав Слабошпицький. От, доброго ранку. Все правильно зробив,
Доброго ранку.
<laughs> Доброго
да?
Та, та, та.
ранку, пане Мирославе. Давайте одразу поговоримо про кінофестиваль фестиваль Берлінале. Правильно я його називаю?
Та, абсолютно, та.
Берлінале, так? От на якому, в якому ви брали участь зі своїм невеличким фільмом, тому що я знаю, що він триває п'ятнадцять хвилин, фільм має назву «Діагноз».
На німецький лад.
Розкажіть про фестиваль і, звичайно ж, про свій фільм.
Ну, ем, про фільм найцікавіше, значить, е, дуже смішна історія. Я потім гортав блоги, і, значить, там написано в блогах, як, як про що кіно. Е, я не знаю німецької, тому можу вимовити неправильну назву, але якби жанр вони написали «Юкрайніше реалізмус». От, власне, я думаю, що це
Тобто про український реалізм почали писати. А насправді тоді, ну...
Українця, я думаю, що це, власне... Ну, я думаю, якщо насправді, то це якась газета назвала його е, щось дуже страшне кіно про жахливі речі. Ну, насправді, я думаю, що це е, історія про сьогодення, про сучасність. Чим є взагалі проблема в Україні, тому що е, Україна, ну, у всякому разі, на державному рівні не знімає фільми про, про сучасність і про проблеми. Е, от, нелакована реалістична історія про, про молодь, про, е, про снід, про наркотики, про насильство. От. Так що таким чином.
А чому, чому хронометраж цієї стрічки саме п'ятнадцять хвилин? Чому не година, не тридцять хвилин?
Ну, є... Е, ні, ну не, не, ну, <laughs> не година, це дуже просто, тому що, як ви розумієте, все завжди впирається в гроші в кіно.
А, кошти, зрозуміло.
Це ж дуже дорого, та. Вот. І оскільки мої благочинники, значить, виділили мені гроші, і щоб не, не простоювати, я зняв короткометражний фільм. Чому п'ятнадцять, а не двадцять, я можу сказати, насправді це серйозно, тому що, як правило, короткометражний фільм, може комусь буде це не цікаво, там, з тих студентів, хто зараз дивиться, що краще всього знімати до п'ятнадцяти хвилин, це просто це розумно для фестивалів.
До п'ятнадцяти.
А свою стрічку ви хотіли показати, який стан зараз от, з ВІЛ-СНІДом, з наркотиками, що відбувається, тому що зараз дійсно мало інформації ми маємо про це все. Що ви хотіли цим показати і чому була обрана така тема?
Ну, е, це питання я відповідав на нього весь час постійно, де хтось звинувачував в спекуляції, хтось навіть написав, була чудова стаття, називалася, що «Чорний піар нашої страни». Е, от, ну, по-перше, якби я вважаю, що треба, потрібно було зняти фільм про якусь галузь, в якій ми є першими в Європі. Да? Це єдина галузь, в якій Україна є дійсно першою.
Я знаю, що кожні сім хвилин, здається,
Та, та, і